Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Oaks Денис Попов. Денис, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів о грі.
Дуже дякую за привітання. По грі дуже гарна напружена гра. Готувались під суперника. Можливо, вони сьогодні не найсильнішим своїм складом приїхали. Але у другому таймі дали бій. Я думаю, що гра відповідь буде дуже, дуже сильною та емоційна.
В другому таймі ви грали більше другим номером. Чим це пов'язано? Це ви навмисно грали тактично, чи це, можливо, підсіла команда фізично?
Це наші тактичні моменти. Хочемо вчитись, прогресувати далі, грати від своєї гри, тому намагаємось по можливості награвати деякі епізоди, намагатися ставати краще.
Чи все сьогодні у вас вдалося, що планувалось на гру?
<laughs> Знаєте, сьогодні такий день, це, мабуть, останній день в цьому році, в який щось могло вдатись. Але сьогодні дебютний гол, я дуже задоволений. Будемо святкувати з хлопцями.
Як тренер прокоментував гру сьогодні?
Сказав, що молодці, проте другий тайм ви бачили. Оцей елемент нам треба підтягувати, намагатись краще грати саме з м'ячем.
Добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.